На якому з місць водієві синього автомобіля дозволено виконати зупинку? 1 на місці А, 2 на місці Б, 3 на місці В, 4 на місцях А та В, 5 на місцях Б і В. Наведемо пункт 15.9, в якому перераховані місця, де заборонено зупинку, згідно з ПДР. Зупинка забороняється, Г, на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги в русі, Г, на перехрестях та ближче 10 метрів від краю проїзної частини за відсутності на них пішохідних переходів, за винятком зупинки для надання переваги в русі та зупинки навпроти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. Тепер розберемо кожний із запропонованих напрямків. А. Заборонено, тому що не буде дотримано відстань 10 метрів до пішохідного переходу. Б. Заборонено. Це місце розташовується на межі початку заокруглень країв проїзної частини. Зверніть увагу, що на малюнку пунктирна лінія проведена не по межі перехрестя, а по межі проїзної частини, що перетинається. У цьому місці автомобіль усе ще перебуватиме на перехресті через те, що у самого перехрестя в цьому напрямку є досить плавне закруглення країв проїзної частини. Якщо зупинитися в цьому місці, автомобіль не тільки залишатиметься на перехресті, в його зоні, а й перекриватиме огляд іншим транспортним засобам, що рухаються через це перехрестя, наприклад, з правого боку. Тому навіть незважаючи на те, що в цьому положенні від автомобіля до проїзної частини буде 10 метрів, він порушуватиме підпункт Г пункту 15.9, бо місце Б є на межі початку заокруглень країв проїзної частини, на межі початку перехрестя. В. Дозволено. Необхідна відстань 10 метрів від краю проїзної частини і відсутність пішохідного переходу дотримано. Правильний варіант відповіді – 3.